Ринок пішов на корекцію. Ну що, всім привіт! Сьогодні в нас дев'яте, дев'яте грудня. І е, сьогодні ринок відкрився нам повністю червоний. Понеділок, біткоін, велика свічка. Коштує зараз дев'яносто сім тисяч доларів. Якщо подивитися на CoinMarketCap, то все у нас червоне. Все попадало. Ну, не критично, але попадало. От біткоін на три з половиною, а три відсотки впав. Ефір на п'ять, там щось на десять, щось на дев'ять. Коротше, як я і говорив, корекція. Правда, я думав, що вона буде чуть пізніше, а вона е, вже на цьому тижні, на цьому тижні вийшла. Що у нас по домінації? Домінація біткоїна відскочила. Це наш тижневий графік. Так, закрию той CoinMarketCap, він глючить. Відскочила чуть-чуть вверх. Е, що ми бачимо на графіку Total три? Це капіталізація всіх криптовалют, крім біткоїна і ефіра. Бачимо, що відскакує від цього хая. Да, от пробив він е, попередній хай і відскочила. Свічечка відскочила. Якщо дивитись на попередній графік, то що я розказував, на, куди я дивлюсь, то оця червона свічка, вона давала, е, вона давала аж е, тридцять чотири відсотки. О, тридцять чотири відсотки вона давала. Якщо взяти тридцять відсотків від цього хая, то у нас вийде, що корекція може прийти от, аж до цієї цілі вісімсот вісімдесят, вісімсот вісім мільярдів доларів капіталізація. Ну, я не знаю, <laughs> наскільки, чи вона підні, ну, опуститься, бо е, там трошки, якщо ми подивимося, трошки інакші паттерни. Тут у нас ідуть, от дивіться, раз, два, е, дві свічки, та? І, ну, ця червона, вона покриває просто одну тижневу свічку. А тут тридцять відсотків виходить, що воно має перекрити аж три тижневих свічки. От, тобто, Тут або, я думаю, ми десь відштовхнемося от, от в ту зону, от в ту зону. Е, це буде тиждень, десь приблизно, та. Ну, або ми підемо в довшу корекцію, підемо аж до сюди, і тоді підемо вверх. От, тим не менше, що я сьогодні зробив? Я сьогодні зайшов в дві позиції. От, зайшов я в позицію, зразу говорю, що це не фінансова рекомендація, просто розказую, що я роблю, ділюсь думками по ринку. Да, зайшов я в Osmosis і в T I A, зайшов з п'ятим плечем, без стопів, буду добирати. От, е, трошки поспішив, я зайшов днем. Бачите, я думав, щоб не пропустити поїзд. Е, і зайшов днем. А вони трошки укаталися. Можна було зайти і чуть пізніше. От. Е, що зайшов в T I A? Е, в T I A заходив, тому що оцей R S I, він е, пішов донизу, менше двадцяти е, був. І я, в принципі, сюди залетів, але бачите, тут свічка йде донизу. У мене тут ще один ордер стоїть, зараз я собі його усередню. От, а, ну, а Osmosis, а Osmosis гарно відбивався. Osmosis він, до речі, ще не вистрілював, там потенціал дуже великий. От, він гарно відбивався, от у мене була ціль. Е, ну, я тут не ставив ордер, у мене просто була ціль, він чікнув сюди. Ну, і я, коротше, зайшов. Він відбився, і я тут зайшов, а він взяв і зараза знов вниз е, зайшов. Ну, нічого страшного, піде нижче, я собі його доберу. От, так що нічого страшного. Це вже нам не перший раз. От, так що я думаю, що буде десь приблизно так. Ну, зараз ми будемо корекцію йти. Так що, от якраз на тій корекції, да, я буду підбирати, підбирати фьючерси з п'ятим е, цим і буду, напевно, сидіти там місяць, другий, може навіть і третій. Ну, третій я, напевно, не висиджу. Місяць, другий і буду полювати на хорошу ціль. На хорошу ціль. По T I A до чотирнадцяти це тисяча доларів. По осмозису до два і три це три тисячі. Ну, до два і три я не знаю, чи висижу, звісно. А, ну, один і п'ять, якщо воно підійде, я думаю, один і п'ять воно вистрелить. Це півтора тисячі доларів. Я думаю, ці цілі за місяць воно має би, мало би взяти. От, ще в розробці в мене є Aevo, теж інтересний проект.
який ще не показував. Аево, Аево, Авео. А значить, в чому там прикол? Це DEX біржа. І цей токен, по-моєму, на дев'яносто відсотків е, всі токени є в циркуляції. От він показує офігенну, е, цей офігенний графік. Всю тут іде е, викуп токена. От, уже на тижнях пробив попередній хай. І, ну, я думаю, може показати улыбка називається, да? Як то кажуть. Улыбочку. Гарно йде донизу. Я думаю, вдариться сюди. Може, ще сходить сюди. Тут я буду їх буду його чекати. От, а в мене на цьому все. Якщо відео було, було корисно, ставимо лайки. Пишіть в коментарях питання, якщо вам є, якщо у вас є. І підписуйтесь на мій канал.